Гості студії Роман Петель, начальник сектору контролю за особливо важливими об'єктами та застосування санкцій Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Та голова наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету, кандидатка технічних наук Ольга Єфремова. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітання.
Отже, пане Романе, на сьогодні встановили причини пожежі?
Е, Так, на сьогоднішній день е, причини встановлені. Е, Основна кількість пожеж, які виникають на відкритих територіях сухої рослинності, це є потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал, а також необережність під час куріння. Ці два види причин вони відносяться до необережного поводження з вогнем.
тридцятого березня рятувальники п'ять разів залучалися до гасіння пожеж на відкритій території. Загалом унаслідок загорянь вигоріло дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят квадратних метрів сухої рослинності. Про це йдеться на сайті вашого відомства. Що вам відомо про це? Чи встановили причини пожежі? І паліїв, власне.
Відомо стосовно причин пожеж, це якби причини е, ті самі, які я щойно зазначив, але е, як стаються ці пожежі? Е, Люди випалюють маленькі частини, маленькі ділянки сміття випалюють, потім вони його чи то залишають, чи вони вже побачать, що пожежа набирає обертів, і вони просто собі відходять і йдуть. Коли на відкритій території виникає така пожежа, внаслідок вітру, легенький чи навіть трошки сильніший, ця пожежа розповсюджується і займає всю цю ділянку, де, власне, знаходиться вся ця суха рослинність. Стосовно паліїв, то у нас є з початку року двадцять дві таких пожежі, зловили одного палія. Він сам признався, що він спалював цю траву, казав, більше я так робити не буду, на нього склали адміністративний протокол, винесли постанову штраф йому три тисячі шістдесят гривень. І поки що в нас таких більше випадків, щоб зловили паліїв, не було. Бо коли вже люди дзвонять, коли побачили, що горить, вони вже дзвонять, вже коли ця пожежа набрала масштабів, ми приїжджаємо туди на місце, а там вже, звісно, вже з громадян нікого немає, вже всі пішли звідти. Тобто зловити це є, скажімо так, трохи проблемою.
Важко, так? А як вдалося цього палія зловити?
Так, важко зловити. Цього палія просто, ну, виїхала, це було недалеко від пожежної частини, виїхала машина і зразу побачили, що він там на місці подій.
На місці події?
Так.
Ви сказали, що з початку року двадцять два випадки, так, сталися.
Так.
Наскільки ситуація є критичною порівняно з минулим роком?
Порівняно з минулим роком менше пожеж, тому так як за минулий рік на цей час вже у нас було двісті одна пожежа.
Тобто, але е, якщо зауважити те, що минулий рік погодні умови е, покращились раніше, ніж в цьому році, то, можливо, це спричинило, можливо, це людський фактор. Ну, вже далі будемо бачити поступово, як будуть виникати ці пожежі, вже ми зможемо потім проаналізувати, коли буде закінчуватися цей пожежно-безпечний період, він орієнтовно закінчиться десь ближче до травня. Ми вже тоді побачимо, як йде ріст пожеж чи нема росту пожеж.
А які були такі масштабні випадки минулого року, пригадайте?
У дві тисячі двадцятому році було таких чотири випадки, це де були пожежі, сягнули більше чотирьох гектарів. Це було в Хмельницькому районі, в Ізяславському, Дунаєвецькому та Віньковецькому. І ще є е, три таких неприємних випадки, де внаслідок пожежі сухої рослинності на відкритій території е, загинули громадяни. Тобто це в Віньковецькому, в Шепетівському і в Хмельницькому районі е, є три випадки загибелі саме під час таких пожеж.
А де найчастіше, в яких районах стаються пожежі?
Е, ну, якщо взяти до, до уваги е, в цьому році, то найбільша кількість пожеж – це місто Хмельницький та Хмельницький район. Е, далі в нас іде Деражнянський район і, в принципі, в остальних районах по дві, по одній. Це чотири в Деражнянському і п'ять в місті, в Хмельницькому районі і сім в місті Хмельницькому самому. Тобто саме більше зараз на даний час це, це Хмельницький і Хмельницький район.
Пані Ольго, до вас запитання, чому люди підпалюють суху траву, як вони це пояснюють?
Ну, питання, скажімо так, досить цікаве, на яке, мабуть, точної відповіді зараз ми тут у студії з вами не знайдемо, але, ну, звертаючись до історії розвитку сільського господарства і взагалі домогосподарств, домоволодінь, це була традиція на селі згортати сух, суху траву, сміття навесні, люди її палили, але тут слід зауважити, що тоді не було такої кількості промисловості, викидів в атмосферу, не було такої кількості транспорту, не було такої кількості сміття, яке потрапляє разом з опалим листям чи сухостоєм, які люди згортають і потім спалюють. І е, ці димові викиди, вони не завдавали такої значної шкоди, як зараз на, наразі. Ну і, звісно, цю звичку досить важко викорінити, так би мовити, і тут основна, мабуть, мета і місія таких от радіоефірів взагалі інформувати населення про шкоду, про небезпеку такого типу діяльності. І е, треба розвіювати міфи, які є в людей щодо саме паління сухостою, паління опалого листя. Ну, одні з них – це що спалювання удобрює землю. Так? Це однозначно міф, спалювання не удобрює землю, вони навпаки шкодить ґрунту, зменшує уродючість ґрунту, сприяє ерозії ґрунту. Також такий міф, як спалювання нешкідливе. Ну, зрозуміло, що це міф теж, оскільки дим містить багато забруднюючих речовин, шкідливих речовин, які шкодять безпосередньо людям, які знаходяться біля вогнища і загалом довкіллю. Також це, ну, спроба таким чином знищити патогенні якісь мікроорганізми або шкідники, верніше шкідників. Ну, тут теж е, слід зауважити, що основні шкідники, такі як попелиці, вони не зимують у ґрунті, не знаходяться там і, випалюючи, їх не знищують, а знищують навпаки там сонечки, які потім харчуються попелицями, і корисну, корисну мікрофлору знищує саме багаття. Ну і невідповідальність, не, скажімо так, ну, необізнаність населення щодо законодавства, щодо вимог законодавства. І тринадцятого квітня ще дві тисячі двадцятого року прийняла Верховна Рада України закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою збереження довкілля щодо посилення відповідальності за дії спалювання та забруднення атмосферного повітря та знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Це так звучить цей закон, згідно якого були збільшені штрафи і населення, і посадових осіб. Тобто, ну, необхідно інформувати населення, щоб воно знало не тільки про відповідальність, але й про значну шкоду, яку завдають вони такою діяльністю.
Пане Романе, як палії пояснюють, чому вони спалюють суху рослинність, залишки рослинності? Що вони вам розповідають?
Палії пояснюють те, що коли вони поприбирали біля свого будинку залишки сухої рослинності, зібрали їх в одному місці, і вони потім кажуть, а що нам з ними робити? Ми їх спалимо і його ніде не буде. Вивезти у нас немає можливості, та й нема куди. Тобто через те вони і спалюють. Таке їхнє пояснення.
Пані Ольга нам розповіла про небезпеку для довкілля. А зараз давайте послухаємо коментар, як спалювання сухої рослинності може вплинути на здоров'я людини. Коментує телефоном завідувачка відділом амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дев'ять у Хмельницькому Наталія Стефанович.
Збільшуються випадки захворювань дихальних шляхів. При згоранні однієї тонни рослинних залишків у повітрі вивільняється біля дев'яти кілограмів мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. В тліючому без доступу кисню листі виділяється бензопірен, що здатний викликати у людині ракові захворювання. Окрім того, з димом у повітря вивільняються діоксини, одні з найотрутніших для людини речовин. Прикро визнавати, та найчастіше біля вогнищ можна побачити дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Вплив диму на чиї організми особливо небезпечний. Особливо шкідливий цей дим для хворих з легеневою патологією. Та також може сприяти виникненню гострого фарингіту та гострого тонзиліту у дітей та підлітків, та гострому ларингіту та трахеїту у дорослих.
Нагадаю, це була завідувачка відділом амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дев'ять у Хмельницькому Наталія Стефанович. Триває програма «У полі зору». Працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят. Говоримо сьогодні про те, у чому небезпека спалювання сухої рослинності, як боротися з паліями. Гості студії Роман Петель, начальник сектору контролю за особливо важливими об'єктами та застосування санкцій Головного управління Де Ес Ен Ес в області та голова наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Ольга Єфремова. Пані Ольго, яка є альтернатива спалюванню сухої рослинності?
Ну, альтернативними методами щодо спалювання і сухої рослинності, і пожухлого листя, яке збирається на, саме на домогосподарствах, ну, тут можна, так би мовити, розділити. Якщо ми говоримо про спалювання сухостою, то це переорювання з додаванням біодеструкторів. Галузь виробництва біодеструкторів – це такі спеціальні речовини, які містять мікроорганізми, вони прискорюють утворення гумусу в ґрунті, покращують якість ґрунту, ну, тобто вони сприяють швидшому розкладанню переораних от залишків соломи або сухої трави сухостою, і вони таким чином перетворюють ці залишки у добриво, які збільшують гумінові речовини в ґрунті, і це підвищує родючість ґрунту.
Це що таке?
Потім, відповідно, більші більші врожаї можна зібрати. Якщо ми говоримо про ну, поля колгоспні, великі поля, там, де велика кількість соломи утворюється, то тоді такі відходи їх брикетують і використовують потім як біопаливо, спалюється і утворюється енергія, яку потім використовують для ну, забезпечення електроенергією безпосередньо або самі сільськогосподарські установи чи віддають її по зеленому тарифу, так, в загальну мережу. Ну і ще це один з методів є компостування. Якщо ми говоримо про опале листя, то це компостування, коли влаштовується на території домогосподарства компостні ями, туди це листя поміщається, і воно протягом певного періоду часу перегниває, утворюється компост, який далі теж можна використовувати або в якості добрива, він містить велику кількість поживних речовин для рослин корисних, а також його можуть використовувати як кольці мульчі, коли підсипають рослини на городі, вони, по-перше, і поживні речовини, і плюс утримують вологу.
Пані Ольго, ви знаєте людей, які компостують?
Ну, є, <laughs> оскільки я вже багато років дотична до <laughs> екології, так, є свідомі люди, які в моєму оточенні, в кого є домогосподарства, але невеличкі, зазначу, це невеличкі присадибні ділянки, де можливо це здійснити. Коли люди в селах мають великі домогосподарства, там, звісно, ця проблема більш гостро стоїть. І, ну, і можливою альтернативою ще повинно бути вивезення і опалого листя, і гілля з території, особливо, особливо якщо це великі населені пункти, наприклад, Хмельницький, велике місто, так, зараз вже започаткована ініціатива «Розумне довкілля Хмельницький», вивозять гілля. Вже пройшла інформація у Фейсбуці про це, що на, по-моєму, перший тиждень квітня місяця по мікрорайонах міста їздить транспорт спецкомунтрансу, збирає гілля, яке люди попередньо підготували, для, і його вивозять на сміттєзвалище, на наш полігон твердих побутових відходів. Те саме повинно відбуватися і з листям, яке збирають в парках, в скверах, його теж обов'язково мають вивозити на полігони, де компостують. Такі відходи повинні підлягати компостуванню.
Пане Романе, у коментарі Наталі Стефанович, лікарки, ми почули, що біля вогнищ досить часто можна зустріти дітей. І до вас питання, як часто діти стають причиною, ну, спонукають до пожеж, стають причиною пожеж?
Так, є такі випадки. Особисто я навіть з таким стикався, мабуть, в тому році чи по попередньому році. Проводили ми також огляди цих територій, де є велика кількість сухої рослинності, і бачили дітей. І діти бігали і сірниками підпалювали, один в одному місці, другий в другому. Підійшли ми до них запитати, на що ви це робите і чому ви підпалюєте. А вони кажуть, нам так подобається, от ми підпалили, воно горить, на що нам потрібна тут ця суха трава, хай вона просто згорить. Тобто цікаво те, що якби навіть батьки не проводять з дітьми таку роботу щодо недопущення таких пожеж. Діти, вони не розуміють масштаби, наслідки цих пожеж, які, що від цього може статися.
Сьогодні були вже пожежі, виїжджали?
Сьогодні так, вже декілька пожеж було, я ще не бачив довідки, скільки за цілий день було, ну вже ближче до вечора вже буде відомо, але я знаю, що є випадки вже декілька сьогодні є.
Саме спалення сухої рослинності.
Ну, не знаю, спалення, як, ну, пожежа сухої рослинності, це вже сьогодні вже були випадки.
Як взагалі встановлюєте причини пожежі? Яка процедура?
Процедура така. Приїжджає наш працівник в складі слідчої оперативної групи разом з поліцією. Вони опитують свідків, оглядають місце виникнення пожежі, Потім наш працівник складає відповідний акт про пожежу, в якому він зазначає ймовірну причину пожежі. Потім цей акт він передає слідчому, і слідчий вже потім встановлює причину пожежі, збирає всі матеріали, всі пояснення, як нашого працівника, так і свідків, і потім вже він виносить вже висновок.
Далі пропоную ще один коментар. Як Держекоінспекція в області бореться з паліями сухої рослинності, телефоном прокоментувала головний спеціаліст Держекоінспекції у Хмельницькій області Марія Саєнко.
Інспектори складають протоколи за статтями сімдесят сім та сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також свої матеріали передає Головне управління Національної поліції в Хмельницькій області. У дві тисячі двадцять першому році протоколів за спалювання сухої рослинності інспекторами Держекоінспекції не складались, а от в двадцятому році за весь пожежонебезпечний період було складено сімнадцять протоколів на загальну суму тридцять дев'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень.
А чому цього року не складалося? Ще не були виявлені порушники?
Ще не було, да, ще не було таких фактів, по-перше. По-друге, у нас погода тільки почала тепліти, сонечко з'явилось. Наразі ще не було.
Скажіть, будь ласка, працюють якісь мобільні групи для виявлення паліїв сухої рослинності? Де саме і хто входить в такі групи?
Е, мобільні групи створюються спільно з представниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області та Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області з метою попередження та виявлення пожеж, пов'язаних зі спалюванням сухої рослинності. Вони діють по всій області.
А ці групи вони вже працюють?
Ну от пожежонебезпечний період почався, виходить, з першого квітня. На цьому тижні вони вже починають працювати. Зазвичай по територіям О Т Г їздять, можуть їхати просто дивитися, обстежувати територію, можуть виїхати за телефонним дзвінком, наприклад, того самого голови О Т Г, або на телефонний дзвінок на телефон Головного управління Національної поліції. Але знову ж таки, якщо вони виїжджають і палій там, скажімо, ще є на місці, то тоді можна щось зробити. Якщо вони вже приїхали на згарище або на просто палаючий вогонь, то єдине, що ми можемо зробити, це ну, загасити полум'я, і вже палія знайти ну, дуже важко.
А по приватних домогосподарствах виходите?
Ну, на території міста ми також проводимо роз'яснювальні роботи, але ми просто роз'яснювальні роботи проводимо через те, що на приватну територію ми не маємо права заходити. На власне подвір'я власника, точніше будівлі, ми не маємо права заходити.
А часто скаржаться подоляни на те, що підпалюють суху рослинність? Ну, такі анонімні дзвінки є на лінію?
На телефон гарячої лінії ми можемо прийняти звернення, якщо заявник скаже свою фамілію, ім'я по батькові, адресу проживання, мобільний телефон. Анонімні ми не маємо права за звернення приймати. От наразі сьогодні був телефонний дзвінок по місту. Справа в тому, що заявник розказував, що його сусід палить залишки сухої рослинності і може якесь сміття в себе на своїй ділянці, але він викликав вже перед цим поліцію. Поліція складала акти. Тобто поліція складає акти, передає нам їх для винесення протоколу. Тобто, виходить, вже повторно ми його не приймали, не реєстрували. Немає смислу, бо вже є звернення.
Нагадаю, це була телефоном головна спеціалістка Держекоінспекції у Хмельницькій області Марія Саєнко. Працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят. Маєте запитання, долучайтеся до нашої розмови. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи до вас дзвонять голови О Т Г з приводу спалювання сухої рослинності? Як часто?
Е, Так, деколи дзвонять, е, але вони дзвонять вже тоді, коли е, вже потрібна пожежна машина, вже потрібно гасити пожежу. Е, Дзвонять буквально, ну, в цьому році не було е, дзвінків, але в попередньому році то тоді була дуже велика кількість таких пожеж і часто дзвонили. Тобто безпосередньо самі голови О Т Г, вони і, і були на місці пожежі, і, е, звичайно, вони також проводять цю роботу своїми е, у себе на, на територіях своїми людьми. То, в принципі, в нас якби так з ними робота налагоджена, так.
Налагоджена. Пані Ольго, що роблять з сухою рослинністю у світі? Взагалі там існує така проблема чи ні?
Ну, що стосується, наприклад, країн Європи, то, ну, Польща, наприклад, там теж інколи виникають такі проблеми, оскільки ну, законодавством теж заборонено паління сухої рослинності, але ніхто не відміняв, ну, стихійні якісь пожежі, які виникають по необережності і так далі, які теж можуть завдати шкоди значної, оскільки це цей вогонь, як вже зазначав пан Роман, розповсюджується досить швидко. В Німеччині закон щодо заборони паління сухостою і соломи вже діє більше тридцяти років. Також там ну, контролюється це питання і, мабуть, ситуація трошки краще, <laughs> ніж у нас.
А пригадайте такі випадки, коли спалювання сухої рослинності завдало значної шкоди в нас в області. Були такі випадки? Пані Ольго, пане Романе.
Були випадки такі, що від е, сухої рослинності, від пожежі е, горіли будівлі і горіли автомобілі.
Ну і коли загинули
В минулому році було навіть пару таких випадків, я особисто знаю, що е, згорів е, мікроавтобус і згоріла допоміжна споруда житлового сектору.
Ск... Так.
домогосподарство в селі Збруч, по-моєму, Кам'янець-Подільського району минулого року була ситуація, що вогонь перекинувся саме на домогосподарство. Ну і основна небезпека – це, звісно, коли загибель людей відбувається, коли майно згорає, це значна.
А так, щоб масова загибель тварин.
Ну, масову загибель тварин в Хмельницькій області, ну, в нас, слава Богу, такого не було, але пригадаємо минулорічні пожежі на Рівненщині, Чорнобильська зона, коли довгий період часу не могли загасити ці пожежі. І основна причина такого довготривалого горіння – це і значна небезпека, коли відбувається загоряння ще й торфу. Це підземні пожежі, які досить складно загасити, на це повинні піти великі витрати і людського ресурсу, і води, і палива тих самих машин. Ну і щодо шкоди довкіллю, так, це і гинуть і мікроорганізми, як вже зазначали, і всі, і рослини, і тварини, і птахи, і зайці, і їжаки, і е, взагалі весь шар ґрунту, поверховий шар до п'яти сантиметрів, якщо температура пожежі триста сорок — триста шістдесят градусів Цельсію, то нічого живого там не залишається, так? І ґрунт значно пошкоджується і наноситься значна шкода довкіллю і біорізноманіттю.
Давайте тепер поговоримо про відповідальність. Пані Ольга зазначила, що з квітня двадцятого року збільшилися штрафи. Пане Романе, озвучте їх, будь ласка.
Е, я скажу спочатку по е, своєму якби, напрямку. Нам е, в попередньому році нам не було е, надано дозволи складати такі протоколи. Але е, четвертого нуль третього двадцять першого року набрали чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, зокрема, тут підняли по багатьох статтях, по яких ми можемо притягувати, але що стосується нашої сьогоднішньої розмови, це нам дали можливість складати протоколи за статтею сімдесят сьомою Кодексу про адмінправопорушення і стаття сімдесят сім один. сімдесят сьома – це порушення вимог пожежної безпеки в лісах, тягне за собою накладення штрафу на громадян від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень і на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста гривень. Якщо стосовно статті сімдесят сім один, це самовільне випалювання рослинності або її залишків, випалювання стерні, луків, пасовищ, то воно буде тягнути за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. І на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
Доводилося вже складати протоколи саме на посадових осіб?
Ні, на посадових осіб е, поки не складали.
А які такі найбільші штрафи виписали вже?
Ну, один штраф, один протокол ми склали, винесли постанову на громадянина, це три тисячі шістдесят гривень, це вже в цьому році.
А минулого року найбільший штраф?
Минулого року ми не складали такі протоколи, бо в нас не було повноважень.
Да.
І хочу ще зачитати вам таку інформацію. Сьогодні на сайті обласної державної адміністрації опублікували інформацію. За даними дослідження, майже сорок відсотків українців продовжують спалювати суху рослинність, п'ятдесят два відсотки паліїв навіть не знають про небезпеку від такого способу, двадцять відсотків людей перестали палити бур'ян на прохання своїх дітей та онуків. От прокоментуйте ці цифри, пані Ольго.
Ну, <laughs> от це підтвердження того, що ми з вами з чого почали розмову, що це е, низька обізнаність, низька екосвідомість населення, так, і е, у школах, у садках вже е, багато років здійснюється екологічна освіта, і саме ось зі школи діти приносять інформацію батькам, бабусям, дідусям про те, що е, шкідливий такий вид, як спа-, такий вид, скажімо так, діяльності, як спалювання сухої трави.
Пане Романе, профілактичні роботи, які проводите?
Е, Щоденно нашими працівниками проводиться робота, що інформаційно-роз'яснювальна, е, пояснюють людям, е, чому це заборонено, е, до чого це призводить. І також е, зараз вже починаємо їм пояснювати те, що це буде, е, будуть притягуватись до відповідальності, і це, скажімо так, немаленька сума штрафу. Тобто, щоб е, люди зрозуміли, чи потрібно їм спалити ту, е, трошки тої трави і потім заплатити штраф. Чи воно можна якось не спалити цю траву, а просто її зібрати десь в одному місці там з цим гіллям, чи десь вивезти, чи, чи десь просто лишити в себе там в стороні.
На цьому будемо завершувати програму «У полі зору». Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, у чому небезпека спалювання сухої рослинності, як боротися з паліями. Гостями студії були Роман Петель, начальник сектору контролю за особливо важливими об'єктами та застосування санкцій Головного управління Де Ес Ен Ес в області та голова наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету, кандидатка технічних наук Ольга Єфремова. Я вам дуже дякую за розмову.
Дякуємо.